Так, народ, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні в ефірі я до вас виходжу з однією дуже гарною новиною. Збір коштів на тепловізор, який я організував для підписника, який служить у 81-й бригаді, на сьогоднішній день успішно завершено. Потрібна сума в 30 тисяч зібрана. Тепловізор прийшов до мене і знаходиться прямо тут в коробці. Зараз ми його в прямому ефірі розпакуємо для того, щоб наглядно показати вам, що в коробці знаходиться саме тепловізор, щоб потім не було ні до кого претензій. Але в першу чергу я хотів би подякувати нашим захисникам, нашим Збройним силам України, які в даний момент дають нам можливість працювати, боронять нас, захищають і дають можливість працювати нам на своїй землі, ну і елементарно жити в нашій рідній державі Україні. Також хочу висловити величезну подяку всім людям, які долучилися до даного збору коштів. Дуже велика кількість людей до нас доєдналася і підтримала мене в даному зборі. І також окрему подяку хочу висловити моєму підписнику Ігору, який в даний момент проживає в США. Він нам задонатив половину суму коштів на даний тепловізор в честь пам'яті свого загиблого брата, який загинув на Донеччині у вересні минулого року. Загиблого захисника звали Іван Плішка. Вічна слава всім полеглим воїнам, які загинули, захищаючи свою рідну землю, захищаючи нас і нашу Україну. Ну а тепер давайте перейдемо безпосередньо до розпаковки нашого тепловізора, для того, щоб це було наглядно все і всі упевнились у тому, що він дійсно там є. Ну а також, можливо, хтось також схоче замовити такий же самий тепловізор. Знову ж таки, порекомендував мені дану модель також мій підписник. Уже даний тепловізор вони замовляли хлопцям, і він себе гарно зарекомендував за дану суму коштів. Давайте зараз продемонструємо, як він виглядає. Я думаю, це багатьом буде цікаво, бо багато людей замовляють дані апарати. Дуже велика потреба їх є в даний момент. Так, не знаю, що. А де воно? Ага, зверху. Так.
Отака модель. Кому цікаво. Я контакти свої залишу. Кому потрібно буде, дам номер телефона, де я купляв даний тепловізор. Отакий він вигляд має. Я думаю, що всі впевнились, що він дійсно до нас приїхав. Ну, включати його я не буду. Там хлопці самі розберуться, як, що і куди. Основне, ви побачили, що він тут є. Завтра даний тепловізор відправиться новою поштою до наших захисників, туди, куди він потрібен. Я думаю, що хлопці там вже самі знають, як з ним працювати. Я думаю, ви також розумієте, як він буде працювати. І для чого. Саме основне. Так, це все ми запаковуємо назад і ставимо. Так що ще раз всім дякую, хто долучився до збору коштів на тепловізор. Ну, також я думаю, що багатьом кому цікаво, що відбувається в нас на задньому фоні. Тут у нас знаходиться МТЗ. Як ви самі бачите, він розібраний, стоїть біля нього діячі. Але про це все ви дізнаєтесь в наступному відео, бо історія дуже довга. Тут за 10 секунд не справишся, скажімо так. І також підписник мій, який служить у 81-й бригаді, купив у мене бойового гуся, нашого талісмана, нашого КАМАЗа. Зараз підемо заодно і дістанемо його звідти. Так як я пообіцяв, він був проданий за 4 тисячі гривень. Кошти я відправив Сергію Шелудькові. Сергій збирав на автомобіль для наших хлопців. От така і виходить історія. Так що зараз ми нашого талісмана дістанемо і завтра відправимо до наших захисників разом із тепловізором. Камазик наш стоїть, скучає. Зараз ми дістанемо. Так.
От такий у нас талісман нашого КАМАЗа. Він був зі мною весь час, коли ми придбали даного КАМАЗа. Наш новий КАМАЗ поїхав служить вірою і правдою для наших захисників, які боронять нашу землю ще на початку війни. Та я думаю, всі в курсі вже, що наш КАМАЗ відправився на фронт. Цей тепловізор і даного бойового гуся я відправлю завтра нашим хлопцям у 81-шу бригаду. Нехай хлопці роблять свою місію. В них це дуже гарно виходить. Щиро віримо в них, в наші ЗСУ. Так що на цьому завершуємо. Всі звіти я обов'язково прикріплю. Як тільки хлопці отримають, я думаю, що вони відзвітуються, зроблять фото. І з даним гусем, я думаю, що це буде індикатор того, що тепловізор наш дійсно приїхав. Так що, друзі, на цьому завершуємо. Всім дякую за увагу. Ще раз дякуємо всім, хто долучився до даного збору коштів. І все, звісно, буде Україна, по-іншому й бути не може. Так що до нових зустрічей, все буде Україна.
Ні, 214 до Підійдеш на відділення. П'ятий день вже знаходиться вантажний відділення. Ти відмовив. Все, я ставлю відмову. Все, хорошо. Все, більш телефонувати не буду. Добре, до побачення.
Там може серійний номер треба якийсь, да? Там, по-моєму,
На цьому повинен бути, мабуть.
на віконці, да, там. Отут, по-моєму, всередині. Єсть.
Та ну, до мене руки ходором ходять.
Та я так і поняла, бо я щось не можу настроїтися. Угу. Ви його не продаєте, ні? Просто пересилаєте?
Ні, це хлопцям.
Все, стекла ці.
Доброго дня. Надія, нова пошта турбує. До вас прибуло відправлення. Зверніться, будь ласка, на відділення для отримання. Все, добре, чекаємо на вас. Так.
Так, ну що, тепловізор ми відправили. Я думаю, хлопці отримають, будуть задоволені. Нехай служить їм вірою і правдою для нашої спільної мети, для нашої спільної перемоги. Слава Україні!